Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Посилання буде під відео в описі. Також ви зараз бачите назву моєї інстаграм-сторінки на екрані. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди актуальна інформація по автомобілях, які є в наявності, які вже продані, і також ціни на них. Також можлива доставка цього автомобіля в ваш регіон і можливий обмін, в принципі, різні варіанти. Це все можна домовитись. Телефонуйте і все, як кажуть, обговоримо. І так, до огляду цього автомобіля. Це в нас Renault Trafic, автомобіль 2010 року. Мотор 2.0 84 кВт, це самий потужний на 2.0, як ми бачимо тут на дверях DCI 115 написано. Нагадаю, в трафіках і в Nissan Primastar на дверях пишеться кіловати, а в Vivaro на задній правій дверці або на ляді. Щоб було зрозуміло, як кажуть. Отож, 84 кВт – це 115 кінських сил. База, як ми бачимо, коротка. Це у нас не оригінальний пасажир, перероблений з вантажного. Зараз по документах він пасажир, 8 місць. Тобто в будь-якому разі можна виїжджати за кордон, взагалі немає питань. І так, як ми зверху бачимо, є релінги. Спереді є противотуманні фари. Автомобіль на таких чудових легкосплавних дисках, дуже гарно виглядають. Такі, як кажуть, чорне з білим, дуже гарно компонує одне одному. Я купував цей автомобіль абсолютно без підкрасів. Були, як кажуть, вже трошки нюанси. По капоту була трошки висічка, передній бампер тут справа внизу був, такий трошки був пошкоджений. Ну, я б навіть не сказав, що це пошкоджений, більше якийсь поцарапаний. Права задня арочка протертість була, і задні двоє дверей низи були такі, типу, ну, трошки покоцані, скажімо так. Чисто косметика, без ніякої шпаклі, без ніякої ДТП, без нічого. От, щоб ви розуміли, що навіть лобове скло було тут оригінальне, я його також замінив, тому що була понизу тріщинка біля двірників. Так, в принципі, зараз виходить фарбований капот, задня права арка і два низа дверей задніх. От, в принципі, всі підкраси можна приїжджати любими приборами перевіряти, взагалі немає ніяких питань. Ну і також я фарбував передній бампер, як я вже кажу, низ, і задніх два клика і низ бампера пластмасовий. Гума зимова, всі чотири однакові, дуже гарна гума. Виглядає дуже гарно. Тут навіть видно, він такий, хоч він білий, але він реально виблискує. Всі герметики оригінальні, з цієї сторони взагалі нічого не фарбовано. Так ми бачимо. Щоб зараз якісь там глобальні ямки, царапини, такого нічого немає. Усі герметики оригінальні. Дуже пасує, от я полюбляю таке фарбувати низ в бампер і цих два клика, чи до білого, чи до сірого, чи навіть до чорного, дуже пасує цьому автомобілю. Ззаді розпашонка з двірниками.
Також є підігрів задніх вікон. Це, до речі, також посилання на мою інстаграм-сторінку. Як хто дивиться на телевізорі, ставте на паузу, наводьте камеру телефону і ви одразу перейдете на мою сторінку. Вигляд звідси, як ви зараз бачите, тут нічого не відрізняється, все гарно, але воно там чуть-чуть підкрашувалось, підфарбовувалось. Ось такий у нас вигляд. Ну, навіть, до речі, можна звернути увагу, оптика така ж досить непогана. Хоч автомобіль 10-го року. Все гарно, не жовта, однакова. І так, скажу коротенько по пробігу. Автомобіль з 2014 року в Україні, приїжджав сюди вантажним. Як я вже казав, перероблявся в пасажир. І це він був весь час в одних руках. І от люди наїздили, його купили 230 тисяч в ньому було, зараз на ньому 320, оце все одні власники на ньому катались. Перейдемо до салону. Салон я перетягнув весь. Він, в принципі, був, як кажуть, не страшний, але він був трошки старого зразка. От уявіть, 2014 року це було все зашито ще старими такими матеріалами. Я, в принципі, все освіжив. Зараз виглядає дуже круто. Тут, як ми бачимо, все проклеєні, пройомчики. Сидіння, оці два сидіння крутяться. Там є столик, який також розкладається. Дуже зручно. Стеля що спереду, що ззаду темна. Дуже воно гарно виглядає. Такий вигляд звідси. Запаска, домкрат, все присутньо. Є дві подушки безпеки. Одна отут в панелі, одна в рулю. Штатна магнітола. Тут також от пол. Все ціленьке, все гарне, все проклеєно. Ну, видно, що за автомобілем дійсно люди слідкували. Такий у нас вигляд звідси. Сидіння, в принципі, легко знімаються. Ну, не так легко, як в заводському пасажирі, але все ж таки знімаються. Вони там не навічно. Так, і ще вигляд зі сторони водія. Такий вигляд звідси. Тут у нас шестиступінчата механіка. Як ми бачимо, прикурка на місці, центральний замок, підігрів дзеркал і задніх вікон, кондиціонер, штатна магнітола. Ну, все, в принципі, лобове скло в нас ціленьке, подряпин, пошкоджень немає, тому що воно тільки новеньке, тільки поставлене. Також є електросклопідйомники, електродзеркала. Все це працює.
Ось такий у нас вигляд звідси. Все гарненько, без ржавчин. Тут ніякі болтики не кручені. Під капотом все окей, ржавчин також немає. Так, ще зараз заведу. Моторчик у нас Євро 4, звичайні електромагнітні форсунки. Якщо ви бачите, от панель у нас рестайлінгова, тобто вже горка йде отака з підвищенням тут всередині, і в нас окремий козирьок тут є. В старих версіях, в 2010 році, коли отака панель стара, то в принципі там і форсунки старі. Ще йдуть п'єзики, а тут вже електромагнітні. 322 тисячі пробігу. Так, заводимо. Маселко у нас майже повний рівень. Як ми бачимо, помилок ніяких немає. Внизу світиться це, що автомобіль зараз стоїть на ручнику. Тут все світить. Температура 8 градусів, зараз 12:09. Працює рівненько. Як звичайний Євро 4. Євро 5 і трошки тихіше працюють. Ну, він ще, в принципі, холодний. Зараз, як прогріється, буде трошки тихіше працювати. Так, ще вигляд вам покажу ззаду. Бачимо, працює, ніяких димків. Хоча він зараз прогріється, трошки почне парувати. Ось такий вигляд у нас ззаду. Все новеньке, все, в принципі, тільки перетягнуте. Тому і виглядає так, ну, супер сучасно, як кажуть. Тут також можна щось ставити. Дуже зручно. Так, є ще стеля. Стеля в нас ціленька. Ніхто по ній не пригав і не ходив. Дверцята глухі, не дзвенять в ходу. По ходовій частині також немає ніяких зауважень, все тихенько, все справно. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Номер телефона буде під відео, ну і ціна також буде під відео. Все, до зустрічі.